Любителі шахів грає проти Віка. Італія, рейтинг тисяча дев'ятсот одинадцять. Такі зазвичай ходи не дуже. Еф шість також виглядає трошечки. Хоча що робити? В принципі, типовий бар'єр проти цього слона. Білі поля буде цей захищати тип. Поганий чорнопол <laughs> в французькому захисті. А білопол навпаки хороший. Такі бігуді. Ну, десь треба готувати якісь такі ходи. Я поки що розставляюсь. Як? Так. Ну, давай десь напроти ферзя стану. Давай десь так. Просто максимальний бар'єр проти цього типу. Просто максимальний. Просто макси. Максимум можливостей. Закріплюсь. Угу. Тепер наша ідея тут все застопорити. Еф чотири все окей. А ми граємо по білим полям. Ой, по чорним полям, таким білим. Отак. Не б'єш, то я тут кляпну. Туди хотів піти, да?
Тут висить, да? А, ми ж просто міняємось. Нічого вже не бачиш, чи що? Знову ж таки, він тут активізує туру. Це ми навряд чи хочемо. Десь підвисає пішак. Це ми навряд чи хочемо. Ну, залізеш ти сюди, я сюди піду. У мене вже слон хороший. Угу. Ну, давай так. Туди. Ну так, чисто провокація на цей хід. Хоча. Так. Щось він там не забрав. Так, чогось він там не забрав. Ну, захищу поки що.
Такий хід намалювався. Ну, добре. Та-ра-та-ра-там. Та-ра-ра-та-ра-ту. Шпе, шпе. Не пускайте. Тільки, правда, зараз я не можу так піти. Але я можу поступово посилюватись. Я взагалі можу сюди і аж п'ять піти. Є така в мене дурна ідея, мат поставити. Не хочеш. А чо так? Який шах ще може бути? Є й простий варіант шаху. Дякую. За партію. Простий варіант шаху. вісімдесят на вісімдесят чотири. Ну, закрита позиція була. Е чотири пішов, бо я граю тільки без бе три. Стадійський початок. Так у Фішера, і там, якщо Е чотири, Е п'ять дадуть поставити, то будуть проблемки. Ну, це типовий бар'єр проти слона. Хоча буває таке в шість не хочеться ставити ніколи. Ну, приходиться, якщо фіанкету, то барикада. <clears throat> Ось. Ми якби за демаркаційну лінію поставили нашу фалангу. У нас більше простору, тому в нас позиція краща. Ми давимо на слабкість, супернику треба її захищати. Він поки що ні на що нам не давить. Слабкий пункт, ми намагаємось тут затримати щось, поставити якусь фігурку. Так, тут уже він вирівняв гру, навіть у нього вже краще. Значить, у нього були якісь ідейки. Ну, десь тут треба проривати йому десь вже п'ять. Це все підривати. Він пішов, можливо, треба підготувати було спочатку, тому що тепер я просто чіпляюсь. Здвоююсь. І тут така проблемка, що я <laughs> взагалі така пасточка. І мат, якщо швидко хід зробити. Не повівся. Пішов королем захищати, ну. Цейтнот, тому ну, у нього ще було, був час, але небагато. Треба було якось блокувати, ага, і десь по лінії H щось захищатись. Але в чорних вже така непогана перевага. Да, ну а тут просто туру з'їв.